Та скажи, будь ласка, що ти військовослужбовцю відмовляєш зробити каву.
Так, на жаль, при всій повазі я не можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовцю відмовляєш.
Так, мені заборонили.
Друзі, всім привіт! Просто треш-історія у столичному кафе. Там відмовились обслуговувати українського військового. За словами працівника закладу, це було розпорядження адміністрації. Та перш ніж перейдемо до історії про охуївших відверто людей, коротко хочу нагадати вам про позитивні новини дня. Ну, раптом ви шлях то пропустили.
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки дронов.
Отже, панове, цієї ночі дрони масштабно атакували 12 регіонів Росії. Зокрема, влучили в об'єкти нафтової промисловості в Енгельсі та Саратові, а також у хімічні заводи в Казані та Брянську. Що дуже примітно в цій атаці, окрім її масштабів. Моніторингові канали пишуть про те, що Україна створила дрони, які здатні нести каби. Саме такими дронами сьогодні вночі ЗСУ атакували частину об'єктів Російської Федерації. Ще одна новина, яка неодмінно, панове, вас потішить. Російські ЗМІ стверджують, що в будівлі Міноборони Росії в самому центрі Москви знайшли вбитим контррозвідника ФСБ Росії Володимира Фещенка. У нього виявлено кульовий отвір у голові. Сталася ця приємність просто на робочому місці в будівлі Міноборони Росії. Що тут сказати? Здоров'я усопшому, всі, хто це зробив, не зупиняйтесь, панове. І повертаючись до менш приємного, про ситуацію з військовим, якого не пустили до столичного закладу. Сталося це в ресторані «Нойс», Оболонський район Києва. Якщо, друзі, будете десь там поруч, зайдіть, передайте їм привіт. І від нас в тому числі. За словами військового, в неділю, 12 січня о 21:30 він зайшов до ресторану випити кави. На вході його зупинила охорона, яка повідомила, що хазяїн ресторану забороняє пускати до себе військових. На наданому захисником відео ви можете побачити, як військовий поточнює у працівника закладу, офіціант, це здається, що дійсно його не будуть обслуговувати, бо він воїн. На що офіціант говорить, що так, це розпорядження адміністрації цього закладу.
От я дивись. Та скажи, будь ласка, що ти військовослужбовцю відмовляєш зробити каву.
Так, на жаль, при всій повазі я не можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовцю відмовляєш.
Так, мені заборонили обслуговувати.
Хто вам заборонив обслуговувати військовослужбовців?
На жаль, я не можу цього.
Ну хто?
Керівництво закладу.
Керівництво закладу Нойс заборонило обслуговувати військовослужбовців. Так?
Так.
Все, дякую.
Військовий повідомив, що на місце події приїжджали правоохоронці, які з'ясували, військовий є тверезим і не вчиняє ніяких правопорушень. І після цього поїхали. За словами воїна, це вже не перший випадок такої зневаги із боку керівництва саме цього ресторану. Нібито кожного разу під час появи військових співвласник ресторану, громадянин Туреччини Айхан Оздемір, викликає поліцію Оболонського району і поліцію охорони, оскільки використовує приміщення ресторану як власний офіс і проводить там зустрічі, постійно спілкуючись при цьому російською мовою. У самому ресторані журналістам ситуацію не коментували, однак коли вона набула розголосу, на сторінці в інстаграмі зробили пост про те, що з рестораном сталася дуже неприємна ситуація. Закликали не вестися на провокативну інформацію та пообіцяли найближчим часом дати офіційне роз'яснення щодо того, що сталося. Ну що ж, чекаємо, але підозрюю, що там буде. Коментарі поки закрили під усіма постами, тому віддячити ресторану за їхню гостинність, друзі, ви не зможете. Втім, є Google Maps, є сторінка у Фейсбуці, тому welcome. Мені здається, безвідповідальний бізнес, який ставиться зі зневагою до тих, хто дає можливість цьому бізнесу існувати, має понести відповідне покарання. До речі, напишіть, що думаєте в коментарях. Так от, у відгуках люди вже пишуть, що це ресторан сепарів, ждунів русского мира, і просять Службу безпеки України звернути увагу на цей заклад. Увагу на ситуацію СБУ поки не звернула, а от в Нацполіції вже зреагували, повідомили, що відкрили кримінальне провадження. Далі вам, панове, процитую. Попередньо встановлено, що вчора ввечері працівник закладу, спілкуючись із відвідувачем, чинним військовим, відмовив останньому в обслуговуванні. Відео із зазначеного приводу надалі буде поширене в соціальних мережах, що вже зроблено українцями. Санкція статті передбачає штраф від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційний нагляд на строк до 5 років, або обмеження волі на той самий строк. Як думаєте, достатньо покарання? Нам з командою, панове, стало цікаво, хто цей власник ресторану, який нібито віддав вказівку не обслуговувати військових. Як йшлося в статті обозрівателя, це громадянин Туреччини Айхан Оздемір. Ми пошукали про нього інформацію у відкритих реєстрах. Відповідно до цих реєстрів, цей Айхан є підприємцем, засновником, керівником та бенефіціаром низки компаній. Згідно із даними з відкритих реєстрів, він пов'язаний із підприємствами, що займаються оптовою торгівлею, різними там електромонтажними роботами, також ремонтами, технічним обслуговуванням, а також іншими видами діяльності у нас в Україні.
Також його підприємство, друзі, займається вантажними перевезеннями, торгівлею обладнанням, туристичними послугами, деревообробною промисловістю, енергетичним сектором. Словом, спектр послуг ну дуже широкий, і все це на території України. Але, втім, турок трохи підзабув, де він перебуває і в який час. І підзабув про правила, які існують в країні, де він є іноземцем. Напевно, треба йому трошки нагадати. На сайті Київського університету права НАН України його позиціонують як турецького мецената, волонтера, президента компанії «Єсгруп». Ми знайшли кілька матеріалів про допомогу цьому університету, тому, як то кажуть наші вороги, не мудрено, що там таке про цього пана підприємця написано. В одному із матеріалів, друзі, також йдеться про те, що з початком війни всі бізнеси підприємця зупинилися, і він займався виключно допомогою українцям. Мовляв, цитую, безкоштовно надавали всі свої транспортні засоби для перевезення різних вантажів, необхідних для оборони Києва. Активно брав участь у ліквідації наслідків збройної агресії в місті Ірпінь. Також пишуть, що Айхану Оздеміру особисто вдалося провести евакуацію дітей та жінок з Харкова, Миколаєва та інших міст. Ну, загалом ми знайшли доволі багато матеріалів, де Айхану створюють доволі позитивний імідж мецената і волонтера. Тому дивно, що таке сталося в його ресторані, з його ж подачі, за словами офіціанта, з військовим. Тож, іще цікавіше буде почути офіційну позицію закладу із приводу зашкварного ставлення до українських захисників. Ну, а ми, панове, продовжуємо допомагати українським захисникам. Ми з вами починали збір для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Нагадаю, бригада працює на Курському напрямку, і разом з Герой Кар, друзі, ми збираємо їм на автівку. Не вдалося нам до 300 тисяч зібрати перед Новим роком. Я вже вас не смикала на початку січня, але зараз смикну. Давайте, будь ласка, допоможемо. В описі до цього відео ви знайдете лінк, як допомогти 95-ці мати машину, і ми прикріпили QR-код до цього відео. Друзі, давайте допоможемо. Там зовсім небагато лишилося. І наші пацани будуть з машиною. Це просто для них, повірте, життєво необхідна річ. Ну і є звіт від нашого попереднього збору, щоб ви знали, що все, що ми збираємо, доходить до наших захисників на фронт. Подяка від 111-ї бригади територіальної оборони України за те, що вони вже з авто. Завдяки вам. Послухайте.
Ми, бійці зенітної батареї 111-ї ОБР ТРО. Дякуємо фонду «Герой Карп» За покупку і доставку авто та Яніні Соколовій за організацію збору та всім, хто прийняв у цьому участь. Слава Україні!
Героям слава!
Ось такі справи, друзі. Я вас обіймаю. Дякую всім вам за довіру. Це для нас вкрай і вкрай важливо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ну і тим, хто хоче допомогти каналу існувати, ви можете стати постійним спонсором. Все, що робимо ми в ефірі, є незалежною журналістикою. На нас ніхто не впливає, нас ніхто не фінансує. Як пишуть різні ватні якісь сайти, яким не варто довіряти, про якісь замовні матеріали, тільки ми когось покритикуємо, цього немає, не буде, поки я жива, ні зараз, ні в майбутньому. Все, що ми робимо, ми робимо чесно, справедливо і заради користі нашій країні. Обіймаю вас, друзі. Слава Україні, слава силам оборони. Ставайте спонсорами нашого каналу, ну і допомагайте Збройним силам України. До зустрічі. Дякую.